Ікону Архангела Михаїла виставили на благодійний онлайн-аукціон у Тернополі. Стартова ціна лоту – сорок тисяч гривень, які будуть спрямовані на придбання квадрокоптера для вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади першого батальйону другої роти. Кошти на підтримку захисників почали збирати ще дев'ятнадцятого травня на благодійному концерті заслуженого артиста України Володимира Вермінського. Тоді він передав благодійному фонду «Покрова» майже сто сорок тисяч гривень.
Дякую кожному, хто долучився, хто прийшов на концерт, придбав квитки. Ну і, звичайно, окрема подяка меценату, скажімо так, нашому заслуженому майстру народної творчості Володимиру Шерстію за те, що він передав цю ікону. Тому, друзі, прошу, долучайтеся. Придбавши ікону, ви тим самим внесете свій вклад в нашу з вами спільну перемогу.
Ікона Архангела Михаїла виконана у візантійському стилі. Її написав заслужений майстер народної творчості Володимир Шерстій. Каже, вісімдесята бригада є близькою для нього, адже там служив його син.
Ця ікона символічна тим, що все-таки святий Михайло, він як князь Божого війська, і тут йде боротьба не тільки фізична, а йде боротьба вірою, інтелектом. І через це я вирішив написати Михайла.
Онлайн-аукціон проходить на Фейсбук-сторінці благодійного фонду «Покрова».
Будь-хто може зайти, зробити свою ставку, залишити коментар та взяти участь у цьому аукціоні.
Триватиме він до двадцять третього червня.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.